Протягом 2 днів у місті Вая в Угорщині вп'яте засідає українсько-угорська міжурядова змішана комісія з питань транскордонного та прикордонного співробітництва. Захід відбувається під головуванням міністра надзвичайних ситуацій України Віктора Балоги та державного секретаря Міністерства юстиції та адміністративних питань Угорщини Еріки Сабо. Також в засіданні взяли участь обласні керівники Олександр Ледида та Іван Балога. Традиційно одне з головних питань – спрощення візового режиму. Ситуація з перетином кордону цікавить у першу чергу жителів прикордонного Закарпаття. Саме проблеми надання довгострокових віз українцям та перевірки автомобілів на кордоні стали темою виступу керівника області Олександра Ледиди.
Питання підтвердження визовом стояло дуже важливо, тому що ні Словакія, ні Румунія, ні Польща такі документи не вимагає. В той же час Угорщина вимагає. Ну, але це питання було піднято, вони будуть вирішувати. І також питання щодо палива, перетину машини. Тобто один раз їдеш, ти можеш везти паливо в повний бак, другий раз, коли їдеш, ти вже повинен декларувати і сплачувати і мито, і акциз.
Ці питання будуть вирішуватися у робочому порядку. На важливості візового питання наголосив і Віктор Балога.
Кінцева мета і Угорщини, і наших сусідів, Польщі, Словакії, це те, щоб в найближчу перспективу Україна дістала безвізовий в'їзд на територію Євроунії. Оце основна наша мета і задача.
Угорські посадовці, у свою чергу, цікавилися вирішенням проблеми Солотвина та Мужіївського золоторудника.
A harmadik kérdés,
На цих територіях споконвіку проживають, зокрема, й угорські родини. Тож нас цікавить їх подальша доля. Впевнена, місцева влада зможе забезпечити їм гідні умови життя. Також угорську сторону турбують питання екологічні, стан навколишнього середовища та забруднені викиди до річки Тиса. Серед іншого, комісія розглянула питання співробітництва міст-побратимів прикордонних територій Угорщини та України у соцсфері, галузях сільського господарства і туризму, спільної підготовки до Євро-2012.